Кабмін націоналізував Sens Bank, це той, що колишній Альфа-Банк, кінцевими власниками якого є росіяни. Це Михайло Фрідман, Петро Авен та Андрій Косогов. Вони перебувають під санкціями Є С та багатьох інших країн за підтримку агресії проти України.
Сьогодні є і важливі рішення Національного банку України щодо фінансової установи, яка працює в нашій країні та яка належить російським олігархам. Вони під санкціями в різних юрисдикціях, були застосовані санкції Ер Ен Бе О, і тепер буде правильним, щоб Кабінет міністрів України невідкладно розглянув відповідні пропозиції Нацбанку України та підтримав їх щодо цієї фінансової установи в інтересах вкладників заради фінансової стабільності та елементарної справедливості.
В ен бе у також відзначили погіршення платіжної дисципліни позичальників Сенсбанку. Через це його капітал за останні п'ять місяців зменшився аж на п'ятдесят відсотків. А власники не здатні підтримувати достатній рівень капіталу і запобігати неплатоспроможності. Тож зараз там можуть запровадити тимчасову адміністрацію. На користувачів це поки ніяк не вплине. Раніше Sens Bank звався Альфа-банком і був найбільшим в Україні банком, що належить підсанкційним особам. В липні торік назву змінили, мабуть, щоб зробити вигляд, що нічого спільного із російським Альфа-банком, засновником якого теж є Фрідман, немає. В грудні двадцять другого ен бе у оштрафував банк на понад п'ятдесят мільйонів гривень за порушення закону щодо запобігання відмиванню грошей та фінансуванню тероризму. В березні цьогоріч Нацбанк нарешті заборонив росіянам брати участь в управлінні банком, і за два місяці Верховна Рада ухвалила законопроєкт для націоналізації підприємства, який дозволяє передавати у власність держави банки, що належать підсанкційним особам. Не пройшло й доби, як Сенс став державним банком, і вже сьогодні було ухвалено рішення придбати у повному обсязі акції Сенсбанку у фонду гарантування вкладів фізичних осіб за одну гривню.